Всім привіт! Мене звати містер Рамон. Сьогодні я вам розкажу, як можна зробити собі скін по нікам. Заходимо на сайт Signature Craft. Вибираємо аватар. Зараз. Так як мене звати містер Рамон, тому я так і напишу. Тепер вибираємо мегапікселі 240 на 240. І нажимаємо на аватарку. І загружається ваша голова. Далі вибираємо тулуб. Це мій тулуб. І далі останнє це ноги наші. Ну, отакий в мене скін. Цей сайт створив один дуже класний летсплейщик, але я забув, як його нік. На цьому сайті так само можна дуже багато всякої інформації дістати про Майнкрафт. Так само тут можна створити свій веб-сайт безплатно. Ну і все, всім па-па. Дякую.